Багато пишуть у західній пресі, вчора і позавчора було про те, що санкції Трампа почали діяти. І вони справді почали діяти, тому що Туреччина, Індія і Китай нібито відмовляються від російської нафти. Ну, принаймні, Bloomberg сьогодні пише про те, що багато компаній індійських, державних і не лише, зменшують обсяги закупівлі російської нафти. А от країни ОПЕК вирішили в неділю наростити видобуток нафти лише до кінця цього року. До переліку країн, там їх 8, я вам розповідав, тут входить також і Російська Федерація. Ну, для Росії проблема, як і продавати цю нафту на тлі санкцій, коли її купують менше. Тому ця історія для нас вигідна. Нині ж ОПЕК плюс в неділю вирішили, що поки що з 1 січня 2026 року не будуть нарощувати видобуток нафти, тобто призупинять на тому рівні, на який вони вирішили про збільшення до кінця цього року. Вони будуть це робити для того, щоб з'ясувати, наскільки ефективно діють санкції Трампа, які він ввів. Ну а далі будемо дивитися. Зазначається, що на грудень Альянс, зокрема Саудівська Аравія, Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Алжир погодилися збільшити видобуток на 137 тисяч барелів на добу, так само як в жовтні-листопаді, але от з січня по березень. Наступних підвищень поки що не буде. Тому це не повернення до попередніх результатів, бо я про це сьогодні говорив в ефірі 24 каналу. Інформацію на ту хвилину я не мав, зараз тут принагідно вам пояснюю. Також, до речі, ефір 24-му ви можете переглянути також на каналі, він є. Доволі цікава була бесіда із журналістами, рекомендую, там ми обговорювали важливе. І щодо інших енергетичних потенціалів Росії, вони там суттєво зменшуються. Все ж таки, друзі, санкційний тиск дається в знаки. І економіка на Росії ну просто сипеться, мені приємно повідомляти вам про це. І це, друзі, не пропаганда, це реальні факти і цифри. До прикладу, сьогодні видання Reuters підрахувало, що експорт російського газу до Європи продовжує оновлювати мінімуми за понад 50 років. Вони опустилися до рівня часів Радянського Союзу, навіть нижче. За січень-жовтень поточного року «Газпром» прокачав європейським клієнтам менше 15 мільярдів кубів. В хороші часи доходило до 180. Ну, рахуйте, зменшення відбулося більше, ніж в 10 разів. І всі ці постачання відбуваються через турецький потік. Більше немає як постачати. Газотранспортна система Україною не працює. Порівняно з тим самим періодом минулого року, це дані були 25-го року, у 24-му росіянам вдалося закачати 26,6 мільярди кубів, тобто рахуйте мінус 12. Експорт скоротився ще на 45% через припинення контракту з Україною. Тоді за дуже короткий період, січні-жовтні 24-го року, ну, перепрошую, не зовсім короткий, але все ж таки не весь рік, Європа отримала 12,9 мільярда кубів газу. І за поточними темпами прокачування за підсумками року, а тепер увага, газовий експорт з Росії до ЄС може становити близько 18 мільярдів кубів. І це буде найнижчий обсяг з початку 70-х років минулого сторіччя, більш ніж 50 років, коли ще Брежнєв, генсек тоді Компартії Совєтського Союзу, підписав контракт із Австрією, і в 75-му році Європа отримала 19,3 мільярда кубів російського газу. У 80-му році це вже було 54,8, у 90-х роках 110 мільярдів кубів. Ну і рекорд, як я сказав, був у 18-19 роках, ну майже 180 мільярдів кубів. І, до речі, потужність української ГТС, яка з'єднує Росію і Європу, складає майже 200 мільярдів кубів. Але через жадібність і бажання контролювати всіх і вся, Путін сьогодні втратив таку можливість і втрачає він далі. Наступний 26 рік обіцяє бути останнім, коли Європа купуватиме газ. Тому от якраз це, як і на мене, є дуже визначальним фактором, як довго триватиме війна. Дуже хочеться, щоб ці дати не співпали. Чи могло бути предметом розмови питання нафтових санкцій між Трампом та Сі Цзіньпіном під час зустрічі в Південній Кореї? Бо ну таке складається враження, і я чув думки від багатьох наших колег, що ну так, Пекін може просто не те, що відмовлятися, а зменшити обсяги закупівлі російської нафти, оскільки в них зараз із цим проблеми немає. А враховуючи те, що взяли на рік перемир'я, то а чому б і не поговорити про це?
Ні, дивіться, до санкцій вони не дійшли, і санкції це будуть значно пізніше. Тема Росії виникне в цих переговорах, але вона виникне трошки пізніше.
Угу. Угу.
Я хотів би просто звернути вашу увагу на дві прямо протилежні подачі цієї інформації. Трамп, який сказав про те, що я згадав про війну і проговорив про війну, і Сіньхуа, державне агентство Китаю, яке ні словом не згадало про Україну, давши дві дуже комплементарних новини з цієї зустрічі, комплементарних до Дональда Трампа і до Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Там навіть в заголовку було про те, що ми повинні будувати корабель Make America Great Again разом. Ну, якось так, от я там дослівно не згадаю, як це було, але, ну, суть ви зрозуміли.
Угу.
Тому ну, я повторю те, що я там говорю останні, не знаю вже скільки часу, що є насправді на порядку денному, ну, значно більше, але три ключових питання цих переговорів. Перша частина – це не допустити прямого воєнного зіткнення Китай-США, ну, читай Тайвань.
Угу.
Тут зараз, з моєї точки зору, більш-менш буде затишшя в силу того, що китайська армія не готова ні до яких воєнних дій в силу переозброєння з однієї сторони і в силу зачистки армії, яка відбулася перед останнім пленумом ЦК Компартії.
Угу.
Ну і плюс в самому Тайвані змінюється керівництво однієї з головних партій, партії Гоміндан, яке стає дуже прокитайським і, по суті, стає на шлях дві країни, одна країна, два шляхи, дві системи, вибачте.
Угу.
Друге питання – це як буде співіснувати світова торгівля. Це ключове питання для Китаю і для США. США говорять, що ми більше не хочемо працювати по правилах Світової організації торгівлі, тому що вони нам не вигідні. Китай говорить, ні, ми хочемо працювати по цих правилах, тому що вони нам дуже вигідні. І от, власне кажучи, вони повинні знайти якісь баланси в цій системі, тому що, ну, в ручному режимі довго це неможливо втримати. І нарешті третє питання, <clears throat> я повторюсь, їх більше, але я виділяю три ключових, як на мене. Це питання того, що, пробачте, хто буде доїти Європу, Китай чи США. І от в межах цього питання буде підніматися питання України як ключовий безпековий фактор для того, щоб вести далі торгівлю. Тому що в небезпечному регіоні торгівля завжди буде провисати і буде мати, і будуть існувати достатньо серйозні проблеми. Оце, власне кажучи, ми повинні розуміти, що питання санкцій, питання війни України, питання безпеки в Європі – це все речі, які будуть ув'язуватись саме з цим третім питанням про те, як Китай та США будуть співіснувати на території Євросоюзу.
Як швидко це може настати?
Я вважаю, що не раніше, ніж через 5-6 місяців. Я вважаю, що ми дійдемо до цих переговорів не раніше, ніж там середина весни 2026 року. Але я даю тут такий, ще раз повторюсь, це оптимістичний сценарій.
Звісно, що найдієвіші санкції – це санкції наших спецслужб, коли вони вибивають російську енергетику. Але Андрій Клименко, український журналіст, головний редактор Black Sea News, він написав, що під час атаки добрих безпілотників Туапсе, в той момент там завантажувалися два грецькі і турецькі танкери. І є всі дані, що це за танкери, звідки, хто ними управляє, яка в них адреса. Ну, тобто і греки, і турки безперешкодно завантажуються в порту Туапсе. При тому, що справді була інформація, що Туреччина там скорочує закупівлю російської нафти, але ж тіньовий флот все одно працює.
Ну так, працює. Він не вивозить всю нафту з Росії, давайте скажемо щиро. Тут проблема не лише в тіньовому флоті. Тут проблема і в не в тіньових контрактах. Ми ж і про це говоримо. Ціна на нафту, можливість Росії, в принципі, торгувати. Дуже класна позиція зараз у міністра фінансів США, вона нам дуже корисна, Бессента, який каже, Росію взагалі треба прибрати з енергетичного ринку світу. Я підтримую. Не буде Росія продавати нафту і газ, Росії не буде в тому вигляді, в якому вона нині є. Це єдина притомна думка сьогодні на Заході, яку я чую останнім часом. Більш не було таких за останні роки. Ну, наскільки на це пристане Трамп, враховуючи те, що він поки що вголос не може про це говорити, але дуже б'ється за європейський ринок, тому я обережний маю сподівання, що ми до цього рухаємося. Єдине, хотілося, щоб цей рух був набагато швидшим. Перевалка нафти і нафтопродуктів Туапсе, Новоросійську і вивезення її через Середземне море до інших країн, до Туреччини і Греції і так далі.
Цим же ж історіям вже купа років. Нам просто не давали бити, давайте скажемо чесно, по цих портах, тому що там не просто російська нафта тече, а й в тому числі американська.
Угу.
Ну, принаймні, попереднє керівництво Пентагону про це підтверджувало. І говорили нам: не чіпайте, не робіть цього. Добре, зараз Америка мовчить. Погано, що нам нема чим більш масштабувати ці удари. Бо тоді б, зупинивши нафту всю, да, на Росії, або більшість її, це було б, ну, зовсім іншою розмовою з росіянами, і Росія потерпала б ще більше. Тому єдине, от на що я ще раз наголошу, це санкційний тиск, розширення санкцій проти Росії саме в енергетичному секторі. Далі. Треба не забувати про те, що ОПЕК плюс все ж таки збільшує видобуток нафти, і вони політику зайняли абсолютно іншу разом із росіянами. От тут дуже цікавий момент, 8 країн ОПЕК плюс буквально минулими вихідними ухвалили рішення про збільшення видобутку нафти загалом і будуть її продавати назовні. Але і для Росії це стосується, тільки Росії продавати її важко.
Пане Валерію, а я от саме бачила інформацію від Блумберга, що ОПЕК Плюс навпаки призупинить зростання видобутку в січні-березні через надлишок нафти на ринку.
І, можливо, я вам говорю інформацію, я Сі говорю те, що я бачив станом на вчорашній день, я ж, ну, не можу так швидко оперувати всіма даними, то я не виключаю.
Угу.
Принаймні новини були такі, але в будь-якому випадку до сьогоднішнього дня плани до кінця року такі є, до кінця року. А як буде далі, будемо дивитися, але все те, що нині складається довкола Росії, не на користь Росії.